Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно наносити на стіну декоративну штукатурку Марморіно. Наносити штукатурку потрібно лише якісним інструментом. Робочу площу необхідно очистити та позбутися від значних нерівностей на ній за допомогою шпаклівки ір двадцять один. Ідеально вирівнювати стіни не потрібно. Перед нанесенням штукатурки Марморіно поверхню варто прогрунтувати. Для цього найкраще підійде ґрунтовка кварц ір нуль п'ять. Вона забезпечить високу адгезію. На підготовлену стіну наносимо штукатурку тонким шаром. Завдяки високій пластичності штукатурки Марморіно від Ircom зробити це досить легко, що дозволяє швидко наносити матеріал на великій площі. Легкими рухами всією площиною інструмента створюємо дрібні нерівності. Наступний етап – притискаємо та заполіровуємо штукатурку. Марморіно можна наносити на цементну та цементно-вапняну штукатурку, бетон, гіпсокартон, Д В П, Д С П та інші поверхні. Марморіно від Ircom утворює унікальну фактуру полірованого каменю. Штукатурка повністю висихає за добу, утворюючи паропроникне покриття, стійке до вологого прибирання. Марморіно – декоративна штукатурка, яку можна використовувати у ванній кімнаті. Марморино від Ircom відмінно підходить для високоякісного декорування поверхонь при оздобленні внутрішніх приміщень та створення красивих рельєфних фактур.